В Ірпені на вулиці Соборній, посеред приватного сектору, планується будівництво багатоповерхівки.
Тут закон дозволяє приватну забудову. Приватна — це все будиночок, ондо, ондо. Але видали документи на багатоповерхівку. Зараз будемо розбиратися.
В перший же день на посаді виконуючого обов'язки міського голови нами було виявлено порушення видачі містобудівних умов. Архітектор Кіпіш за вказівкою Маркушина видав містобудівні умови на багатоповерхову забудову, на зони рекреації, на зони приватної забудови.
Повинно бути один-два поверхи. Тобто це зона приватної забудівлі. Але Маркушин видає документи на багатоповерхівку. І планують вони тут побудувати багатоповерхівку.
Чи можуть жителі Ірпеня розраховувати на справедливість?
Ну, краще не будувати. Взагалі-то, звісно, <laughs> вже дивно якось, та що зробиш? Уже нічого не зробиш.
А от Анжела Макеєва налаштована рішуче.
При мені такого не буде. Нами вже сформовано подання до правоохоронних органів.
Дивує і те, що люди, які живуть напроти, абсолютно не в курсі будівництва багатоповерхівки.
Ну, до вас не підходили, не спілкувалися, не.
Ну, зі мною ні, може, до чоловіка підходили.
І ви, ви не знали, що тут буде, так? Да?
Я не знаю.
Все, почув, дякую.
Ну, звичайно, що мені краще приватний сектор, ніж багатоповерхівка.
Здивований таким розвитком подій і депутат Антон Головенко.
Я ж думав, тут таунхауси будуть, можливо, якісь.
А ви, а ви що хотіли тут? Садочок чи школу построїть?
Е, ні, я нічого не хотів, це ж приватна власність, не моя. А от. Але тут обмеження, тут должна бути приватна, ну, приватна забудова, так як робить. А видали документи на багатоповерхівку. Тому тут буде багатоповерхівка, могла бути. Зараз будемо через, скасовувати через суд, там, через правоохоронні органи. Ну, така історія.
Ну, ви ж розумієте, якби все робилося для людей, для діток, для школи, для садочків, а то так, тільки дома, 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 а для діток маленьких і для школьників, і для всіх нічого.